Ви наші лідери, ви наші герої, з вами уроки цікаві і нові, сила в знаннях, що ви нам даєте, світло у серці завжди несете. З Днем Вчителя вітаємо вас! Ви запалили іскри в наших серцях, любов і повага тільки для вас.
Сьогодні свято у наших вчителів, тож привітаємо їх у коментарях. Коли ти рулиш, ти в центрі тренду. А які хештеги у наших вчителів?
No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to fall, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you. 'Cause you're there for me too. Still in bed at ten and work again at eight. You burned your breakfast so far, things are going great. Your mother warned you there'd be days like these, but she didn't tell you when the world was brought you down to your knees. That I'll be there for you. When the rain starts to fall, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you. 'Cause you're there for me too. No one could ever know me, no one could ever see me. Seems you're the only one who knows what it's like to be me. Someone to face the day with, make it through all the rest with. Someone I always laugh with, even at my worst, my best with you. Yeah. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year.
I'll be there for you. When the rain starts to pour, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you.
А що значить бути вчителем насправді, без фільтрів і масок?
Вмієш за п'ять секунд визначити, хто не зробив домашнє завдання ще до того, як почав його перевіряти.
Пояснюєш тему уроку, а в голові вже плануєш наступний.
Знаєш, що справжня магія – це тиша на уроці. Хоча б п'ять секунд.
Можеш вимовити поспіль двадцять прізвищ учнів, але забуваєш, за чим прийшов на кухню.
Коли можеш відрізнити почерк кожного учня, навіть якщо він писав у темряві лівою ногою.
Вмієш розвеселити клас одним жартом, навіть коли всі похмурі.
Розумієш, що твоя робота – це не лише знання, а й віра в дітей, навіть тоді, коли вони самі ще не вірять у себе.
Знаєш, що сорок п'ять хвилин можуть бути як вічністю, так і миттю, залежно від ситуації.
Вчиш дітей новому, а в результаті сам дізнаєшся від них щось нове та цікаве.
Кажеш, що пояснюєш останній раз, а потім пояснюєш ще разів п'ять.
Знаєш, що робота вчителя дуже важка, але вартує кожної миті, коли чуєш «Дякую, я все зрозумів».
А ще вчитель заслуговує на привітання. Ловіть листівку.
Ви наші лідери, ви наші герої, з вами уроки цікаві і нові, сила в знаннях, що ви нам даєте, світло у серці завжди несете. З Днем вчителя вітаємо вас, ви запалили іскри в наших серцях, любов і повага тільки для вас. Ви найкращі, ми любимо вас. Кожен день ви чекаєте нас, ви наше світло, вкажете шлях, І підтримка, турбота щодня. Будьте щасливі кожного дня. З Днем вчителя вітаємо ми вас! Ви запалюєте іскри в наших серцях. Любов і повага тільки для вас. Ви найкращі, ми любимо вас. Вчителям респект, ви наші герої, вам не страшні ніякі тривоги, клас, арена, знання, супергра, разом команда, що світ підійма. Наші вчителі — це радість і любов, ви ніби зорі сяєте знов і знов. Ми вам дякуєм, ми вас шануєм, любимо вас, щастя усім вам бажаєм. З Днем вчителя вітаємо вас! Ви запалили іскри в наших серцях. Любов і повага тільки для вас. Ви найкращі, ми любимо вас.